Доброго вечора, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Я вже говорила, що завтра Коляні день народження, і хочеться щось таке приготувати, не розраховуючи на багатьох гостей, а так, хто прийде, то прийде. Час такий, що відмічати ніхто нічого так масово не збирається, тому що час такий, по-перше, а по-друге, знаєте, все-таки хотілося б зібрати трішечки своїх. Наш вік уже ми не молоді, а давно не збирались, тому що так було. То локдаун був, то ковід був, а ми ковідом переболіли із Коляння перехворіли два рази. Перший раз Коляня під апаратом лежав, дуже тяжкий був. Я трішки так нібито легше було, але ну, комусь одному потрібно було бігати, то і так я перебігала, а наступного разу, на наступний рік знову перехворіла, вже Коляня легше, я тяжче. От, і якось так давно ми не збиралися, давно нікого не кликали взагалі, тому що, ну, не до часу. А це чомусь так, знаєте, хочеться щось таке приготувати. І є люди, які, я знаю точно, що вони прийдуть поздоровити Коляню. Це ще не ювілей, от, але, знаєте, хочеться трішечки якоїсь радості, хоч серед оцієї такого бурі, шторму, хочеться добрих слів, хочеться квітів, хочеться... Ми так важко працюємо, всі зараз важко працюють. Всі, ви знаєте, бачите, як ми працюємо, як люди працюють навкруги, хто хоче. Дуже тяжко. І, знаєте, якоїсь такої розради, її ж майже немає, тому що якщо є хвилинка відпочинку вночі, коли вдень наморишся, то вночі ви знаєте, які в нас ночі. Вже півтора року в Україні, більше, ніж півтора року, які в нас ночі, як ми спимо. Ой, і хочеться щось, правда, чогось такого світлого, доброго, з якоюсь такою перспективою на життя. Тому готуємо. А готувати я буду, знаєте, такі страви, я вже казала, майонезних салатів я готувати не буду. По-перше, я ж не знаю, хто прийде, як прийде, а готувати такого я не хочу. І хочеться щось такого, знаєте, літнього, поки є овочі, поки є оця смакота ще на городі, різні салати, це все. Тому я приготую салат, такий, як Цезар, тільки такого власного вже там, я допрацювала його по-своєму, адаптувала його до того, що ми маємо, що ми можемо зробити, без анчоусів, без креветок, а те, що більш доступніше, дуже смачний салат. Це я завтра буду робити і вам покажу. Сьогодні я вже розпочала показувати, а сьогодні я вам хочу показати, просто замариную перець запечений. Він дуже смачний. Я його замариную сьогодні, а він постоїть, і до завтра він буде дуже смачний. І якщо хтось і прийде, то його дістати з контейнера дуже легко, і вже далі потрібно приготування він не потребує. І навіть якщо ми десь запечемо м'ясо, і з цим перчиком дуже буде дуже смачно. Ось, і потім, що я і ще щось там зроблю, але зараз саме займемося перчиком. У мене є на каналі, як такий перець можна заготовити на зиму, зробити таку заготівочку. Простерилізується він такий смачнющий. І потім його можна і на салат Цезарь покласти, його можна і на хлібець покласти. Дуже-дуже смачний. Тому зараз готую. Так, ще одна така страва у нас буде. Це салат із запеченого перцю. Я показувала заготовочку, як ми це робили на зиму. Це дуже смачно, тому ми хочемо і на день народження зробити отакий смачний перчик запечений. Мити його ні в якому разі не потрібно. Вологою так протерли тряпочкою, потім сухою і все. Тому що якщо ви замочите і помиєте, десь попадеться волога і буде він вам стріляти. Цього можна двигати нею. Ось так гарно протерли. Тепер ось олійка, просто отак його протерли. От, і викладаємо. От я покажу цей. Я весь протру, а потім, щоб не вимащувати руки, ось так я просто весь протираю гарно. Ой, ти припихаєш. Так, все, протерли. Можна цього не робити. Олійкою можна його не робити. Ось так. Потім, вже, може, хто бачив, знає, а ні, то я скажу відразу. Потім, коли він просмажиться, потрібно буде декілька разів перевернути, тому що він великий. Ось так, щоб була відстань між ними, щоб він гарно просмажився. А потім витягуємо і складаємо у такий якийсь пакет здоровий, такий поліетиленовий, для того, щоб цей перчик впотів гарно. Ось так. І потім з нього гарненько зніметься шкірочка. І далі я покажу соус, який ми будемо робити. От, замаринуємо, він якраз промаринується і на наступний день буде дуже смачний. Ось так весь перчик і ставимо в духовочку. Ось так перчик підсмажився. Дивіться, з усіх сторін.
Обов'язково, щоб він просмажився з усіх сторін, потрібно перевертати декілька разів, отак, щоб він був просмажений. Ось так, дивіться. Оце такий. І тепер, бачите, на ньому плівочка відкривається, така відривається. І ось там, он Коляні вже поскладав туди червоненький, і цей туди покладе. І залишимо до повного охолодження, доки можна буде руками взяти. Складає і залишає. І потім будемо обчищати його. Потрібен буде ось такий чесничок. Чесничка потрібно чималенько. Якщо ви не хочете такий, щоб був начесночений такий аромат, можете додати сушений чесничок. У мене один лавровий листочок здоровий і 4-5 духмяного перцю. Потрібно буде 1 столова ложка олії, і я додам ще ось така спеція у мене є. Тут червоний перець, гіркий перець, солодкий перець, сушений чесничок, помідори і базилік. Дуже гарна така приправка. Теж додам. Потрібно буде сіль, цукор і замість оцту я додам лимонний сік. Перш за все, що нам потрібно, це відчистити, потрібно нам буде перчик. І потрібен гарний контейнер. Ось такий контейнер із кришечкою. Ось сюди ми будемо і викладати наш перчик. Так, як ми відчищаємо перець? Я вам зараз покажу, він дуже гарно відчищається. Беремо отаку скляну, у мене скляна мисочка. Так, тепер беремо перчинку, ось так, за хвостика. І дивіться, що робимо. Проколюємо її ось так ножем, для того, щоб витік сік. Ось так, дивіться. Нам оцей сік дуже-дуже потрібний. І тепер відчищаємо, відчищається дуже легко. Ось дивіться. Знімається легко-легко. Тому що він гарно пропечений. І потім він лежав у пакеті. Обов'язково. Скласти в пакет потрібно обов'язково. Ось так відчистили. Тепер розрізаємо його серединку і вичищаємо оце насіннячко. Ось так гарненько провіряємо. І щоб нам не повертатися до однієї перчинки декілька разів, відразу я беру отак і розриваю на такі смужки. І викладаю. Отак. Щоб нам було зручно наколювати на виделочку.
Так, розрізаємо, показую ще раз, витікає весь сік. А тепер вичищаємо. Червоний чиститься набагато краще. Це вже я спостерігала неодноразово, тому що ми декілька порцій зробили такого перчику. От дуже-дуже-дуже гарно, навіть без ножика, просто руками, дуже гарно вичищається. Витягуємо цей хвостик, навпіл отак його, розриваємо, розкриваємо ніби перчинку і викидаємо насіннячко. Відчистили, розриваємо його на такі смужки і викладаємо в контейнер. Так, почистили ми, все зробили. Як де яка насінинка попадається, це не критично, тому щоб ми там не боялися, що десь попала якась насінинка. Тепер, якщо у вас перчик різнокольоровий, так як у мене, жовтий і такий помаранчевого навіть кольору, і червоний, і я хочу його трішечки змішати, все-таки, щоб він більш такий був естетично виглядав, то це потрібно зробити зараз і дуже-дуже обережно, щоб ми його не порвали. Ось так. Тепер дивіться. Ось у нас скільки рідини. Це сік із перцю, який був в самому перцю і який залишився в пакетику. Пакет ми брали чистий і сухий. Тепер ми додаємо лаврове листячко сюди. Отак можна один, можна розірвати. Так, нам потрібно тепер 3 столові ложки цукру. Але я покладу менше, тому що я не хочу, щоб воно сильно солодке було. Ось так, 2 столові ложки, такі, навіть без гірки, цукру. Додаю сюди пів столової ложки солі, потім ми скуштуємо і додамо ще пів столової ложки. Додаємо сюди 2 столові ложки оцту або 2 столові ложки лимонного соку. Ось так гарно все змішуємо. Так, я додам ще приправки, таку щедру, прям ось так. Отак. Тут у мене столова ложка поміщається, столова ложка такої приправки гарної. Гарно змішуємо. І я виливаю в сковорідку, мені так зручніше, воно швидше закипить. Води ми сюди не додаємо.
Ось так. І ставимо на газ. Нам потрібно, щоб воно закипіло. Тим часом я беру гіркий перчик. Зовсім небагато, це по бажанню. Але я все-таки трішечки додам. Отако. 3-4 кільця, це не дуже гіркий. Якщо у вас дуже гіркий перець, можете 2 кілечка додати. Ось так. І тепер я додаю часник. Часник я просто ось так роздавлюю. О, от і все. Більше йому нічого не роблю, просто роздавила. Ні пресом, нічим, просто так рукою, ножем. Так, ось так. Замість цукру додати мед, але мед після того, як прокип'ятимо, він уже втратить свій смак буде, але користі з нього не буде, то краще додати цукор. І коли ви його гарно так змішуєте, і обов'язково потрібно скуштувати, щоб цей маринадик був смачний. Якраз добре, що я так цукру додала небагато, а от солі трішечки більшенько. Я взяла пів столової ложки, а потрібно таку столову ложку без гірки. І ось закипає наш маринад. Я додаю чесничок із перчиком, але вже не кип'ятю. Ось так хвилинку тільки воно булькнуло. Так розділила, щоб воно віддало в такому киплячому маринаді. Все, вимикаю. І хвилиночку нехай постоє. Потім будемо заливати. Ще раз скуштували. Ох, і смакота. Ось і тепер цим маринадом заливаємо перчик. І так обережненько його, щоб маринад у нас пройшов кругом. Цей салатик потрібно робити за день, навіть за два. Лаврове листя можемо забрати, тому що воно буде потім гірчити. І чесничок те, що потрапив кругом. Ось так. Це і зверху. Ось і все. Якраз кілограм в мене було перцю. І цього соку вистачає, води ми не додавали. Соку із цього кілограма перцю.
І оце все, що ми зробили, оце якраз вистачає. Так, все, накриваємо кришечкою і залишаємо на день, на два. А потім, ну, отакий салатик може стояти 2, навіть 3 неділі в холодильнику. Ідеально. Потім берете хлібець, на хлібець взяли отакий промаринований, просто поклали ось так. Або на якийсь салатик, можна порізати дрібненько, можна робити бутерброди різні там, такі, знаєте, різні салатики з додаванням. Слухайте, це і смачно, і гарно, і без шкоди. Ось так. Накриваємо і залишаємо. Зелень я не додаю. Потім захочете зелені, додасте свіженької. Ось так. Так що готуйте, хай вам буде смачно, хай Бог благословляє вас кожного і береже. А з вами, як завжди, була я, Любов. Зустрінемось.